Доброго дня! З вами сьогодні психотерапевт з узалежнень, доктор психологічних наук Олександра Козанкевич. І сьогодні ми поговоримо про те, як розпізнати узалежнення.
Угу. Останню нашу розмову ми мали на тему м, причин. Ми сказали тільки про деякі причини. Е, якщо буде потреба сьогодні до тої, до тої теми, можемо також повернути. Але сьогодні я би хотіла, якби, щоб ми побачили, якби, по чому можна пізнати, що я, чи моя мама, чи мій тато, чи мій син просто починає мати проблеми. Е, що він е, в такий спосіб вже вживає алкоголь, що це перестає бути безпечно і що це починає перетворюватися на хворобу.
Так. Тож, які є сигнали, коли ми можемо розпізнати, що є проблема?
Угу. Е, так, взагалі цікаво, що при розвитку кожної хвороби є градація. Тобто на початку п'ємо нібито в нормі, потім починаємо так вживати, що це пиття починає мати вже перші проблеми, і кордон є, Христинко, невидимий між вживанням е, м, трошки, а вживанням, коли вже є хвороба. Цей кордон є невидимий. Тобто, якби це, цього не можна так пізнати, ну, як, як не знаю, по, по якійсь математиці, що, що з, з три ми перейшли на чотири, якби того не видно. І тепер, по чому це можна пізнати? Такі якби маленькі, маленькі е, е, ознаки. І що цікаво, як правило, особа того не бачить, то таки бачать рідні. Ми самі е, до себе не маємо критичного думання. Тобто я можу тебе побачити, чи ти вживаєш там добре чи не добре, особливо ти мене. Ми себе не бачимо. Якби перша така, такий, такий крок. П'ю, бо, бо що? Бо війна, бо хочу розслабитися, бо сьогодні у нас тяжкі були записи по відео, бо довгий день на роботі, бо світла нема в Дрогобичі. П'ю, щоб відпочити, бо субота, неділя, бо п'ятниця, бо, бо після обіду є. Щоб зняти напругу, зменшити напругу, щоб заспокоїти свої нерви, п'ю. П'ю, бо, бо хочу бути смілива. Он хоч би як відео записати. Так, вип'ю собі і зразу прийде мудрість. Я жартую собі. Не п'ю, коли записую відео. І е, п'ю, коли є почуття провини. Може, інші пішли на фронт, а я ні, а я ховаюся десь, маю якісь е, правдиві, неправдиві довідки. І що частіше я чую як психолог, що особливо жінки п'ють, щоб заснути. Мають проблеми люди зі сном. Тобто попрацюють собі цілий день, е, то якийсь аларм включиться, то якісь проблеми з навчанням, то щось інше. І люди п'ють, щоб заспати. Ну, взагалі алкоголь також діє як антидепресант. Коли я себе погано почуваю, Е, ну то він покращує настрій. Тільки коці отрута. Тільки це не апельсин, тільки це не, не, не чай з лимоном. Просто. Оце один з ознак, він набагато більше, про які зараз скажемо. Е, тобто ті такі чинники, е, такі, такі невинні. Ну, хочу заспати, випила дрінка. Тільки дрінк за дрінком і починає мати хворобу. Е, тільки розслаблення за розслабленням, і тепер якби справа, ну як по-іншому засипляти, а як по-іншому розслаблятися? Чи тільки алкоголь єдиний спосіб, такий геніальний, це вживати алкоголь?
Е, також мені здається, що з одної з причин, так собі думаю, є, в підлітковому віці особи вживають, бо так модно, бо так себе показати якось. І як з цим діяти? Чи можемо якось донести до них? Чи бути якимось прикладом? Що на це скажете?
Угу. Е, ну, доросла, е, доросла, е, підліток, така вже доросла дитина, я би сказала, молодий дорослий потребує авторитетів. І також він дивиться, е, раз потребує авторитетів, але ще більше на початку він потребує, щоб його сприйняло його середовище. І підліток потребує, ну, е, ну, бути подібним, як інші підлітки. Якщо його клас, його ровесники, е, друзі на вулиці вживають, то це деколи є несвідома ціна, чи така, ну, для нього неприємна ціна, щоб не бути відкинутим. Е, чому? Ну, бо якщо він не вжиє, як ціла решта вжиє, його не візьмуть до компанії, він не будуть гуляти по, по місті. Бо його не запросять на день народження. Бо як всі пробують, а ти не пробуєш, всі п'ють, а ти, ну навіщо йдемо на день народження? Щоб впитися. Е, і е, так вже зразу перейду до ознак залежностей, таких перших ознак, що я шукаю нагоди, щоб випити. То шукаю таких друзів, о, шукаю, отам день народження, отам, не знаю, зарплату дають. Е, і е, якщо ми вже потрошки шукаємо таких друзів, які п'ють, якщо шукаємо нагоду, хто п'є і де п'є, і якщо, наприклад, ми знаємо, що у, у, там, у Марка чи у Івана, на, коли день народження чи святкування нема алкоголю, то особи, які мають проблеми, не приходять до їх день народження. Чому? Бо їх не цікавить ні Марко, ні день народження. Їх цікавить просто випити, розслабитися, знайти причину до пиття. І е, так повертаю до того, до того, що ти сказала, Христинка. Підліток – це є час творення себе. Ну і питання, чи я мрію стати алкоголіком, залежною особою, чи, чи я мушу йти як козеня за натовпом? Ну, перепрошую, може я не буду робити, що ви робите. Ви можете собі ходити і на бровах, і на віях, це ваша якби справа, а я вибираю по-іншому. Хочете ви зі мною дружити? То ми не п'ємо. Не хочете дружити? Та будьте здорові. І тепер питання, чи підліток має таку силу сказати ні? Або над очого, вибачте, йдемо на більярд грати, то без алкоголю.
Що ти видумуєш? Ви почули мене чи ні? Якщо маємо таку силу, за нами підуть. Тобто я заохочую наших підлітків бути лідерами, а не бути овечкою, яка йде за баранами, які просто заохочують до алкоголю, наркотиків чи чогось іншого, чи до програвання просто якихось грошей. Тобто мудра овечка, ну, не йде за бараном. Просто мудра овечка очолює, стає пастором і веде інших овець. Так, може, порівняння таке трошки. <laughs> Е, е, як з книги Оруела, ну але просто, щоб якось зрозуміти, що і навіть підліток має свій розум, має свою силу. Має, має. І, і навіть підліток, який є чемний, ніжний, може сказати ні. Ну, а повертаємо до, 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 до перших ознак е, якби залежностей. Е, наприклад, першим, таким, одною з ознакою залежності є це, е, що, е, що лікар нам говорить, що є проблеми. Каже, пані, проблеми з тиском. Е, щось печінка показує, шлунок, язва. Вам не вільно пити. Знаєте, не завжди лікар питає, чи ви вживаєте. Тож лікар шукає ліку, рідко лікар шукає причини, звідки це береться. Тобто він рідко пов'язує хворобу з тим, що відбувається в сім'ї, і рідко пов'язує з вживанням алкоголю. Бо часто може бути, що кажемо, лікар, я не можу заспати. Коли лікар рідко питає, а чи ви п'єте перед сном? Бо ми не можемо поєднати і ліків, і алкоголю. На початку алкоголь нам е, дає сон, але потім він нищить наш сон. На початку він нам дає можливість краще там писати, мати творчі думки, а потім вбиває повну творчість. На початку він нас стимулює, наприклад, до більшого збудження сексуального, а потім не дозволяє нам мати жодного акту, бо як людина багато вживає алкоголю, вона просто сексуально є нездатна до актів сексуальних. Вже не говорю, що, що яку робить деформацію дитині, якщо вона завагітніє. Тобто часто лікар говорить, пане, обмежуємо, пане, абстиненція. А ми вважаємо, що лікар некомпетентний. Тобто люди нам ззовні говорять, що щось відбувається. І тепер ну, питання, чи ми це почуємо. Я не знаю, чи ти колись чула, Христинка, про такий синдром сильної голови. О, він має міцну голову до, до пиття. Не знаю, чи ти чула про таке таке чудо.
Ні, а що це за синдром?
Тобто, що можеш багато пити і нічого тобі не є. Так може, то чуть не, чуть не відро, ні, відро горілки, сміється, говорить, виступає, мікрофон, та цілі збори веде. І цілі там засідання, сміюся, Верховної Ради. А, а направду особа діє це під дією алкоголю. І як і маємо цей синдром міцної голови, означає, що можемо випити щось більше, більше і більше. Ну ж, ознака, що є вже хвороба. Бо нормально особа не може випити багато і вести себе приблизно нормально. Означає по-мудрому, що збільшується толерантність організму на розкладання нашої печінки алкоголю, і направду організм щораз більше поглинає кількість алкоголю. І нам здається, що ми круті, а насправді ми залежні. Тобто синдром, синдром міцної голови.
Тож, будьте уважні до себе і дякую вам, що були з нами. До нових зустрічей!